Колишня вулиця Московська.
Знаю, Хрущова була.
За Хрущова не знаю.
Була Хрущова.
Е, Будинок старий, давній, безперечно, що довоєнний. М, Відомий з того, що мені доводилося читати, тим, що на першому поверсі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році з магістрату, не існуючого на місці Пушкіна, сюди переїхала аптека.
Дуже яке
Згадайте щось за магістрат, будь ласка. Дуже гарно виглядає, певно, до...
Ой, не знаю, я нічого за магістрат не скажу, ні.
Нічого не знаєте.
Ще замала була до того, щоб так якось то сприйняти.
Навіть за аптеку, за то все не були тут.
О, аптека, я не знаю, чи то аптека. Знаю, чи то аптека. Знаю, знаю, бо все ходили такі до Букісевича, та й все. Знали такі Букісевича.
Угу. Яка діє по сьогоднішній день.
І називається двадцять восьма з цього часу.
О!
Хоча не знаю, який в неї офіційний номер, але вона в Тернополя називається як з тих часів двадцять восьма.
Світла пам'ять. Це якраз та аптека, е, біля якої Кошечкін, ви згадували, на танку
Так, так.
стояв. Е, що вам пригадується про
По словах Кошечкіна, <laughs> бо я його на танку там не бачив.
про само <laughs> Про само собою. М, Що вам пригадується за той будинок? І я пам'ятаю на п'ятдесятих роках фотографії, що тут ще й...
Дуже популярна перукарня була.
Розкажіть, чим?
Страшенно популярна.
Чим?
Видно, там працювали найкращі майстри, дуже гарні майстри, і туди дуже часто ходили люди.
Мгм.
Даже з других кінців Тернополя спеціально йшли туди. Чому там працювали найкращі майстри, можу догадуватись, напроти обком і горком партії були. Значить, із-за того, що стригли тих, хто туди посадили найкращих майстрів. Ну, а вже люди, рознюхавши так, що там майстри кращі, почали туди ходити. От ймовірність майже дев'яносто дев'ять процентів, що я правий.
М, Чи можемо говорити, що ця перукарня є однією з найстаріших повоєнних?
Ні.
Ні? Де ще тоді містилися?
Найстаріша перукарня була
Угу.
і після арки була парикмахерська. Дуже велика.